У Німеччині масштабна спецоперація проти екстремістів. Серед затриманих, хто би міг подумати, громадянка Росії. Деталі розповім уже за мить. Я Катерина Федотенко, ну а ви на фабриці новин. Одна із найбільших спецоперацій німецької поліції. Правоохоронці затримали 25 чоловіків і жінок, які, ймовірно, належали до правої терористичної організації і планували викрадати політиків та штурмувати Бундестаг. Про це пише видання Der Spiegel. Спецоперацію провели одночасно в 11 федеральних землях. Обшуки відбулися у більш як 130 квартирах, офісах та складських приміщеннях, зокрема й у казармах командування сил спеціального призначення у Кальві в Баден-Вюртемберзі. Загалом 52 підозрювані перебувають під слідством за членство або підтримку терористичної організації. Передбачувана права терористична група набиралася переважно з представників організації так званих рейхсбюргерів. Вони відкидають існуючий у Німеччині державний устрій і хочуть замінити його на недемократичну систему. Ймовірно, що у радикалізації екстремістів відігравала свою роль конспірологічна ідеологія «Канон», яку поділяла частина нападників на Капітолій США у Вашингтоні у січні 2021 року, зазначає видання. Згідно з висновками слідства, підозрювані з листопада 2021 року планували збройний напад на Бундестаг та захоплення політиків. Вважається, що нападники розраховували на початок заворушень у результаті їхніх дій та на переворот у Німеччині. Учасників об'єднувало глибоке неприйняття державних інститутів та демократії в Німеччині. Також, за версією слідства, члени угруповання нібито підписали угоду про нерозголошення. Будь-кому, хто її порушить, загрожувала страта. Підозрювані навіть придбали супутникові телефони «Ірідіум» для зв'язку на суму близько 20 тисяч євро, які також повинні були працювати у разі виходу з ладу мережі. А тепер до найцікавішого. Серед затриманих за плани путчу у Німеччині росіянка і чоловік, який контактував з представниками Росії. Про це повідомили у прокуратурі ФРН. Прокуратура ідентифікувала підозрюваних лише як Генріх XIII та Рюдігер. Перший був відомим 71-річним членом другорядного німецького дворянського роду, а другий – 69-річним колишнім десантником. За даними прокуратури, Генріх XIII, якого група планувала зробити новим лідером Німеччини, спілкувався з російськими офіційними особами щодо цього перевороту, а росіянка Віталія Б.
Нібито допомагала йому у цьому. Серед підозрюваних у справі також є чинний військовослужбовець командування сил спеціального призначення Бундесверу, а також кілька резервістів. Бачите, навіть тут без допомоги руки Кремля не обійшлося. Друзі, я нагадую, що ви не забули поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його і, звісно, що підписатися на фабрику новин.